Юра, розкажи, будь ласка, що сьогодні трапилось, на вас був напад на ваш інститут, да, експертиз?
Да. В 11 годині я сидів на робочому місці, займався ну, роботою. Після чого зайшли невідомі особи, наказали в нецензурній формі покинути всім приміщення. І
А як вони потрапили в приміщення ваше?
подзвонили в домофон, сказали, що їм треба забрати рахунок. І ну,
Угу. Тобто обманули, коротше, обманним шляхом проникли.
секретарка їх пустила, десь осіб десь біля 15.
15 осіб.
Да, ну десь так, я точно не можу сказати.
Угу. А хто їми командував?
Юрій Борщевський, адвокат.
Це адвокат Пилипішина, так?
Я не знаю, чи він адвокат, я знаю, що його звати Юрій Борщевський, і він адвокат.
Угу. Угу.
Після чого я попросив назватися, хто вони є, і показати документи, на підставі яких я повинен покинути дане приміщення. Вони в нецензурній формі відмовили мені, після чого я пішов викликати міліцію.
Угу.
Після чого вирвали руки мене з телефону і побили. На сьогоднішній момент, зараз ми їдемо з лікарні, у мене струс мозку, забої грудної клітки та челюсної частини обличчя.
Ну да, в тебе от щока, бачите, напухла дуже сильно ліва. Скажи, будь ласка, з ними були державні виконавці, там участковий був, дільничний.
Ні, нікого з ними не було, жодного документу
Судове рішення в них було якесь.
судового рішення ніякого вони не надали.
Тобто це фактично було самоуправство з їхнього боку.
Так, да, я вважаю, що.
А чому побили саме тебе? Скажи, будь ласка.
Бо я б спробував подзвонити в міліцію, ну, я думаю, що це я спровокувало.
Їм це не сподобалось. Їм це не сподобалось. Скажи, будь ласка, ти втрачав свідомість?
Так.
Тобто ти розповідав мені в лікарні, що там тебе за руки тримали, коли били, да? Було таке?
Да, мене коли відтягували від телефону, тобто мене, ну, як блокували, і після чого я відчув удар, втратив свідомість. Потім, коли я прийшов до себе, вони мене взяли, ну, заламали і викинули просто з приміщення на вулицю.
Угу. Угу. Ти кажеш, їх було біля 10-15 чоловік.
Ну, 10-15 осіб, точно не знаю, десь так, да.
Щонайменше.
Були присутні там особи з, ну, як кавказької наружності.
З зовнішністю.
Разом.
Угу. Тобто, а Борщевський якісь документи пред'явив на це приміщення?
В момент, коли нас викидали з приміщення, ні. Потім, коли під'їхав наряд міліції, він показав, здається, право власності, яке на сьогоднішній день є незаконним. Є два рішення суду про відміну, про скасування, да, продажу, да.
Скасування. Цього правового титулу, да?